Гібрид соняшника в лінійці сербських гібридів по технології Сумо під Ранстар. Це в нас компанія, виробник компанія Агросема, постачальник компанія АВС СТАНДАРТ. А ми з вами на демо двадцять двадцять п'ять і наш топ-соняшник ранній ен ес ха вісім тисяч п'ять. І поїхали, що можна розказати на дев'ятнадцяте вересня про цей соняшник. Дивіться, він вже скинув листовий апарат, він сформував кошик. На зараз ми вам будемо показувати зріст соняшника, да, він буває прострілює і до метра вісімдесят. Но в цілому, дивіться, ми будемо вам показувати самі кошики. А зараз станемо більш докладно і все розповімо. Тобто соняшник ранній до ста п'яти днів вегетаційний період, стійкий до семи раз вовчка, е, стійкий до посухи, е, спланував він вже е, результативні дії по кошику, тобто зараз по запиленню покажу. Що хотів сказати, дивіться, це соняшник олійного напрямку. І саме найголовне, що в ньому треба бачити, це те, що олійні показники будуть е, трохи вище навіть за такі ж показники е, в цьому сегменті. Тому, дивіться, акцент робимо на те, що це екстенсивний соняшник, він не потребує великих якісь там е, собі натхнень, тобто по мінералізації. Звісно, підготовка до поля, дискування на зараз вже не пройде, там, де вже посуха йде. А в цілому спланований кошик, скоро на збирання, тому канал YouTube, будь ласка, вам допомогав наш. І на каналі YouTube ви все побачите. Тобто всі висновки по п'ятдесяти восьми гібридам, гібридам соняшнику, по одинадцяти виробникам буде там. Тому зауважу те, що це результат, це практика, і компанія-постачальник АВС СТАНДАРТ завжди буде гарантувати підбір по фракціям, по гібридам, по регіонам, повністю по всьому. І по строкам висіву. Тому, будь ласка, підписуйтесь і замовляйте насіння соняшника всієї лінійки по всім технологіям в компанії АВС СТАНДАРТ. До зустрічі!